Минуло 112 років від написання одного з найвідоміших творів Лесі Українки «Лісова пісня». 7 серпня 2023 року виповниться 62 роки фільму «Лісова пісня», знятого на кіностудії імені Олександра Довженка українським режисером Віктором Івченком. Лісове царство, реальний світ, музика та, звичайно, кохання – це все втілено у неймовірній драмі феєрії, яку ми сьогодні розглянемо під новим кутом. Отже, з вами Ольга Друзь, та це новий випуск «Кінопаралелей». Гайда проводити паралелі. Як я вже згадувала, існує фільм «Лісова пісня», який був знятий ще у 1961 році. Але погодьтеся, хто буде дивитися старий фільм, якщо є новий мультфільм, який насичений барвами, новою музикою та гарними персонажами? Так-так, я зараз говорю про мультфільм «Мавка. Лісова пісня» 2023 року. Чому ж ніби два однакових за сюжетом твори різняться своєю ідеєю та атмосферою? І хто ж виграє у цьому двобої поколінь? Графіка та жвавість? Чи все ж реальність та містика?
Що ж ти мовчиш?
Я слухаю тебе, твого кохання. У тебе голос чистий, як струна.
Підманула, підвела.
Але вони подарували мені те, чого я раніше не відчувала.
Є літературні твори, які доволі важко піддаються інтерпретації. Особливість їхньої структури, визначеність їхнього настрою не дозволяють і думати про якісь переінакшення. Казкова феєрія «Лісова пісня» добре лягає у площину театральної постановки у випадку з діалогами, однак напрочуд складна з візуальної точки зору. Труднощів додає і поетична форма драми. Можливо, саме через це в історії українського кіно містичне дійство літературного твору Лесі Українки на великий екран переклали лише двічі. Ну, вже тричі.
Кіноверсію вистави «Лісова пісня» критики відносили до своєрідного напряму, що поєднував два мистецтва – кіно й театр. Як результат, такі роботи критикували за надмірну театральність, передусім умовність акторської гри та декорації, з одного боку, і брак живого контакту з глядачем з іншого. Поза тим, Івченко став одним із перших театральних режисерів, що, взявшись за камеру, почали послуговуватися можливостям кіно, натурним зйомками та різними точками зйомки. Головну роль у картині зіграла видатна українська актриса Раїса Недашківська, тоді 17-річна київська школярка, для якої роль Мавки стала першою у кіно та однією з найбільш знакових у житті. Сама Недашківська вважає, що «Лісова пісня» – це шедевр, у якому закладена наша душа України. Це еталон не тільки національної п'єси, а й світової літератури. Цей світ невидимий, він у наших билинах, оповідях. Леся Українка своїм твором перетягнула українців через апокаліпсис ХХ століття, об'єднала видимий світ із невидимим і рослинним, створила ідеальний персонаж паралельного світу Мавка, зазначила народна артистка України. Звичайно, коли переглядаєш фільм, який був знятий 60 років тому, тобі не вистачає цих ефектів, монтажу і так далі. Але не потрібно забувати, що цей фільм має свою унікальну атмосферу. Рух камери, декорації, діалоги та костюми весь час тримають глядача у атмосфері містики. Тобі хочеться поринути у цей фольклорний світ. Режисер прекрасно передав ідею занурення у книгу, а головні герої передали низку емоцій та залишили по собі лише позитивне ставлення.
Старезний, густий, предковічний ліс на Волині.
Повернімося до теперішнього часу. Часу, де графіка захопила світ своєю якістю. На сьогодні мультфільм «Мавка. Лісова пісня» є найкасовішим українським кінопроєктом та входить до двадцятки найкасовіших кінострічок за всю історію кінопрокату в Україні. Мультфільм отримав схвалення не тільки від глядачів, а й від українських критиків, які здебільшого погодилися, що «Мавка» розрахована передусім на дітей, тому сюжет більш однозначний і оптимістичний, ніж у оригіналі. Графіку було визначено якісною, хоча й відзначилося, що візуальний стиль наслідує діснеївську манеру зображення. Ось тут і зупинимось. Якщо ви хотіли переглянути мультфільм і скласти іспит з української літератури успішно, вам це не вдасться. У мультфільмі є відхилення від оригінального сюжету та немає деяких персонажів оригінального твору Лесі Українки, як от матері Лукаша, Перелесника та Потерчат. Натомість у ньому є такі нові персонажі, як Жабокиць Квусь, лісовик Гук, песик Лукаш Шусь, рисеня та безліч інших лісових істот. Ось тут і фанати оригінального твору просто готові затоптати цей мультфільм. Згідно з УНІАН, «Мавка» – це красива, але занадто спрощена дитяча казка. Фільм виконано якісно в усіх аспектах, і на що витрачено кошти добре видно. Від графіки до озвучення. Щодо сюжету, хоч він сильно відхиляється від оригіналу, вкраплення актуальних тем пішли на користь, і фільм приділяє увагу саме українській міфології та культури, без їх вульгаризації. Разом з тим, аудиторія «Мавки», очевидно, дитяча, і дорослі, напевно, сприймуть її як дещо примітивну. Хочу зазначити від себе, що нова «Мавка» дуже класно виглядає. Так ніби татуювання на обличчі роблять мультфільм ще більш сучасним та навіть автентичним. Отже, два твори, які хоч і мають один ґрунт, основу і базу, а саме п'єсу «Лісова пісня», мають колосальну різницю.
Якщо фільм показує нам оригінальну картинку існуючого твору без особливих змін, то мультфільм є повністю адаптований під свою аудиторію – це дітей. Звичайно, для збереження психологічного здоров'я дітей нам не покажуть всю трагедію кохання Мавки та Лукаша, яке прекрасно було змальовано у фільмі. Тож, якщо ви хочете побачити реальний твір на своєму екрані, то обирайте фільм. Якщо ж хочете відпочити та повірити у казку, насолоджуйтесь мультфільмом. До нових зустрічей та паралелей!